В ефірі програма «Про важливе». Сьогодні у нас в гостях Олег Сороковий, заступник начальника патрульної поліції Тернополя. Вітаю вас. Рівно тиждень минув відтоді, коли тернопільська поліція прийняла присягу і вже взялася за роботу.
Доброго дня.
Розкажіть, як минув цей перший тиждень?
Ну, що хочу сказати, прийняли нас тернопільчани, громадяни Тернополя дуже добре. Тиждень вже пройшов, ну, на сьогодні, можна сказати, 5 днів, ну, 6 нехай буде, 6 днів. Взагалі тиждень пройшов спокійно, громадяни Тернополя ставляться з розумінням до патрульної поліції, хоча і бувають різні випадки, але взагалі, ну, так в цілому можу сказати, хоча роботи дуже-дуже багато зроблено і далі нам є для опрацювання, але тиждень пройшов спокійно, таких зауважень немає.
Це приємно тішить. Розкажіть, які успіхи вже є в роботі, чим можна похвалитися?
Ми стараємося налагодити роботу самого управління. Тобто, в першу чергу, ми працюємо з особовим складом, дисциплінуємо їх, привчаємо їх до того, що у них зараз висока відповідальність, зброя в руках, і що на них є дуже, дуже значна місія – це охорона громадського порядку та дотримання правил дорожнього руху в місті Тернополі.
Розкажіть, будь ласка, про роботу поліцейських. Як вона організована? Які є патрулі? Піші, автомобільні, можливо, вже на велосипедах заплановані?
Зрозуміло. Ну, розкажу вам коротенько про структуру управління патрульної поліції в місті Тернополі. Управління патрульної поліції в місті Тернополі складається з одного батальйону в кількості 4 рот. На чергування, на патрулювання, на охорону громадського порядку і дотримання правил дорожнього руху заступає в одне чергування одна рота. Середня кількість роти – це 50 чоловік, ну там плюс-мінус. І з них декілька чоловік заступають в наряд, 45-46 чоловік в середньому виходить на патрулювання вулицями. В нас по вулицях міста Тернополя патрулюють 20 екіпажів. Місто Тернопіль розділено на 17 квадратів. За кожним квадратом закріплений певний екіпаж. Ну, тобто, щоб ви розуміли, ну, наскільки не стільки велике є місто, що квадрати реально маленькі і дуже, дуже велика ефективність цих автоекіпажів. Дуже швидко вони зможуть прибувати на виклики. В середньому 5-7 хвилин. Ну, це дуже-дуже висока швидкість, ну, при умові, що вільний патруль. І крім того, нас ще заступають на чергування піші патрулі. Піші патрулі, дислокації ми їх міняємо в залежності від ситуації, яка складається. Ще, крім того, заступає на патрулювання Тернополя три екіпажі, які їздять всім містом. Це екіпаж командира роти, заступника командира роти і самоосновний екіпаж – це екіпаж командира батальйону.
Я правильно розумію, командир роти також патрулює місто?
Командир роти також і також командир батальйону, і його заступник патрулюють місто.
Приємно тішить. Можливо, вже можна попередньо сказати, які в нас райони Тернополя найпорушуваніші?
Ну, важко так сказати, тому що за 5 днів так не вивчиш місто, але, ну, зрозуміло, що саме основне порушення — це порушення правил паркування, це сама головна біда любого міста. Та як в нас місто є старе, вуличок для проїзду недостатньо, а тут ще, якщо паркуються наші українці, та як їм заманеться, то в цьому виникає проблема. Саме більша зона ураження — це ну, порушень правил дорожнього руху, це є центр, звісно. Центр, вокзали, от такі місця.
Як реагують пересічні тернополяни на нових поліцейських? Як вони їх прийняли?
Взагалі, на присязі дуже-дуже відчувалася велика підтримка громадян. Дуже всі весело нас зустрічали. Ну, тут зауважень до цього немає. Я думаю, тернопільчани люди свідомі, розуміють, що час зміни потрібно змінюватися потрібно самого себе. Важко. Я розумію цих людей, важко їм, бо вони звикли все життя таким чином так жити, іменно так, таким чином паркуватись, таким чином себе поводити на вулицях. Там у нас тут так само заборона є на продаж алкоголю після 22-ї години. Ну, зараз ми беремо це все під свій контроль. Результати, ми запевняємо, що результати будуть, ну, до 2-3 місяців результати будуть значні. Особливо щодо розпаркованості центру, то однозначно. Там заступають постійно піші патрулі. Просто треба зрозуміти ще в тому інспекторів наших, що вони ще вчора займалися зовсім іншими справами. Вони такої компетенції ще не мають, і от тому і трошки вашої допомоги, трошки допомоги громадян міста Тернополя, і місто стане набагато-набагато краще.
Дійсно. Найбільшої уваги, напевне, від полісменів отримали учасники дорожнього руху. Розкажіть, які порушення вже зафіксували тернопільські патрульні?
Ну, порушення, так я вже і говорив, порушення саме найчастіше — це порушення правил зупинки транспортних засобів. І крім, ну, це є левова частка, там відсоткове відношення, це, напевно, 90% від всіх порушень, що ми зафіксували. Також є значніші порушення, які також тут не дуже рідко зустрічаються. Це таке, ну, на мою думку, смертельне порушення — це кермування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Можна вже сказати, скільки таких було зафіксовано?
Ну, зараз у нас зафіксовано вже оформлено 4 адмінматеріали по такому питанню, 3 адмінматеріали по алкогольного сп'яніння. Один навіть висновок вже через експертизу, через медзаклад по стані наркотичного сп'яніння, протокол складений, і справа, всі чотири справи доопрацьовані, направлені в суд. Працівниками поліції було винесено 244 адмінматеріали. Тут так в кількості можна сказати, що я думаю, що працівники ДАІ за півроку стільки не винесли, скільки ми за цей. Ну, не зрозуміло, що за такий короткий термін не стало набагато чистішим місто від цих от припаркованих автомобілів, але вже видно роботу. Вже коли поїдеш, ну, люди розуміють, що паркуватись, де їм заманеться, не можна. Це є транспортний засіб, це є засіб підвищеної небезпеки. І дуже, коли від цього залежить життя, здоров'я людей, тут компромісів бути не може. Патрульні поліцейські діють виключно відповідно до закону. Хочемо, щоб громадяни зрозуміли, що центр міста, любого європейського міста старого, не є для паркування. В жодній країні, в жодному місті, так само у Львові, в інших містах, центр міста не є для паркування. Якщо громадяни хочуть рухатись в центр міста, воно може бути максимум як транзитне. І то я прихильник того, щоб заборонити так само транзитом проїжджати через центр міста. Паркуватись абсолютно там немає де, так що якщо громадянин, йому потрібно заїхати в центр, він повинен розуміти, що там він свій автомобіль не матиме де запаркувати.
Я знаю, що вирішується ця проблема. В Тернопіль повернулися евакуатори. Розкажіть детальніше про це. Чи вже евакуйовуєте машини з вулиць міста?
Ну, сама поява евакуаторів — це є ну, такий додатковий стимул громадян, щоб не порушувати правил парковки. Тому що коли громадяни суттєво порушують право паркування, унеможливлюють рух інших транспортних засіб або суттєво ускладнюють його, поліцейський має право евакуювати даний транспортний засіб. Так на вулиці Тернополя повернулися евакуатори в кількості три спеціальних машин. Це є евакуатори, які затягують транспортні засоби, і один спеціальний муніципальний евакуатор з маніпулятором, який може підняти і забрати практично будь-який автомобіль до 2 тонн. Тобто зараз працюємо з евакуатором, наша співпраця налагоджена, евакуатори евакуюють транспортні засоби на арешт-майданчики. Зараз на даний момент евакуйовано вже 4 автомобілі за порушення правил зупинки 2 і двоє по 130 статті, так звані керування транспортним засобом в нетверезому стані.
Розкажіть тоді детальніше, яким чином можуть власники авто забрати свої автомобілі і скільки це коштує?
Ну, Забрати свій автомобіль власник автомобіля може, прийшовши за місцем прописки нашого Котляревського 24, там він отримає акт на це, що вилучили його транспортний засіб, евакуювали, і йому винесуть постанову по пункту правил дорожнього руху, який він порушив, і по статті КУпАПу. Винесуть постанову, він бере, чергово перевіряє, чи цей транспортний засіб не є в орієнтуванні, тобто чи на нього накладені інші заборони. Після винесення постанови підбивають йому акт вилучення. З цим актом він направляється на арешт-майданчик, показує підтверджуючий документ, що він має право забрати транспортний засіб, і забирає його. Постанова за таке порушення, коли евакуйовується транспортний засіб, це відповідальність підлягає під відповідальність, яка передбачена частиною 3 статті 122, там мінімальна сума покарання становить, яку ми мінімальну суму покарання виносимо за будь-якою іншою статтею також. Ми накладаємо мінімальну суму покарання. Передбачає штраф у вигляді 510 гривень. 510 гривень, і там послуги евакуатора в районі буде 700 гривень. Ну так, математичні підрахунки в районі 1200 гривень. Я думаю, що це за 1200 гривень можна місяць часу їздити по місті Тернополі на таксі. Я думаю, що повинні громадяни розуміти, що вони, де їм заманеться, не можуть кидати транспортні засоби.
Звичайно. Однак учасниками дорожнього руху є також пішоходи. Я знаю, у Львові їх штрафують, в тому числі, якщо вони переходять дорогу в невстановлених місцях. В Тернополі вже штрафують?
В Тернополі ще жодного випадку нам не приходилось, тому що ми працюємо в інших багатьох напрямках. Зараз проводимо навчання постійно поліцейських до навчання. До того ми однозначно йдемо, у нас буде відпрацювання по пішоходах. Це, ну, пішоходи також дуже-дуже часто стають причиною порушень інших правил дорожнього руху, не тільки переходу через дорогу чи на заборонений сигнал світлофора. Стають причиною виникнення аварійних ситуацій, ДТП, дорожньо-транспортних пригод. Тому також значну увагу ми будемо приділяти. Треба змінюватись, треба змінювати країну. Коли починаєш виносити постанову на громадян, який порушив законну постанову на громадян, який порушив правила дорожнього руху, тоді бувають такі випадки. Є такі випадки, що абсолютно згідні, питань нема, ще подякують, не заперечують в цьому, пояснив, який пункт правил порушив, питань нема. А інші, ну, так м'яко кажучи, починають недобросовісно ставитись до поліцейських, обговорювати їх. Ну, ми діємо виключно все до закону, повторяємо неодноразово. У нас, до речі, все фіксується, вся розмова з любим порушником чи заявником фіксується на відеоносії. Повторюємо, щоб громадянин припинив неправомірні свої дії неодноразово. Якщо він не звертає увагу, маємо повне право доставити такого громадянина в відділок поліції, оформити на нього Там або хуліганство, або злісну непокору. От такі випадки бувають.
Дійсно, дивлячись на досвід інших міст, людям подобається, що поліцейські не корумповані, не упереджені. І, власне, чи можна надіятися, що тернопільські поліцейські також будуть не дивитися на імена, прізвища і посади?
Ну, я впевнений в цьому, кажу, та як на керівництво патрульної поліції в місті Тернополі, ми тут зовсім нікого не знаємо, до нас вже тут старались підходити різні громадяни і посадові особи. Ми нікого не знаємо тут, ні авторитетів і різних, ні авторитетів владі, нам без різниці. Тобто, і так само патрульним поліцейським однозначно такі випадки порушень правил дорожнього руху якихось резонансних осіб зразу будуть на великому резонансі, вони будуть висвітлені максимально в засобах масової інформації.
Ну і ще наостанок розкажіть, які траплялися курйозні випадки у роботі наших поліцейських?
Курйозні випадки, ну, таких курйозних випадків замічено у нас не було взагалі-то, а ну, один, можна сказати, напів курйозний випадок. Водій порушив правила дорожнього руху, патрульні зупинили його при оформленні на нього адмінматеріалів на порушника, громадянин кинув в патрульну машину 100 гривень. То як хабар, нас просто, я вже вам говорив, що вся робота з порушниками ведеться відеофіксація. Дуже приємно, що поліцейський, ну, просто миттєво відреагував, зразу викликай СОГ, тобто слідчо-оперативну групу. Викликали слідчо-оперативну групу, приїхали ваші поліцейські з міського відділку поліції, оформили це все діло, відібрали пояснення, взяли свідків понятих. Цей громадянин не заперечував це абсолютно. Так само в поясненні дав, що він це намагався дати неправомірну вигоду, що його ніхто не провокував. Ну, ведеться по цьому питанні там кримінальне провадження. Ось такий випадок вже у нас був. Ніде більше не було зафіксовано, реально я ще не, ну, принаймні, може, я не проінформований до кінця такого випадку, що дійсно все було зазнято на відео, як неправомірну вигоду поліцейським.
Дійсно, я думаю, чоловік 10 разів пожалкував про те, що він це зробив.
Він себе досить спокійно поводив, не знаю, і абсолютно до самого кінця він не заперечував, так що дійсно він це зробив.
На жаль, наша програма підходить до завершення. Дякую за розмову, дякую, що прийшли сьогодні до нас. Я бажаю вам успіхів у цій нелегкій роботі. Це була програма «Про важливе». До зустрічі на телеканалі ІНТБ.